У Вашингтоні традиційно і офіційно вже стартував передріздвяний сезон. Я обожнюю Різдво, а це вже скоро.
Уже? Це ж навіть не грудень.
Це вже дуже скоро. Перша леді Меланія Трамп отримала традиційну святкову ялинку дерева. Цього року доставили з Мічигану. Його спеціально для Білого дому виростили фермери. І тепер найцікавіше, що невдовзі Меланія покаже новий святковий декор. А це завжди інтрига. Он, дивись, яка.
Щоб ви розуміли, перша леді має показувати новий святковий декор, і це дійсно таке більш fashion подія. І ось я чомусь пригадав 40 оцих червоних ялинок 2018 року.
Угу.
Тоді в мережі порівняли відтінок і форму дерев із червоними плащами. Пам'ятаєш цю оповідь служниці Маргарет Етвуд, адаптація роману.
Так.
О, подивіться.
Так от, а потім 2020 року телеканал CNN опублікував запис телефонної розмови за 18 рік, у якій Меланія Трамп <laughs> скаржилася помічниці щодо тих таки декорацій. Мовляв, працює над ними, працює, як проклята, а їм все не так. От все не подобається.
<laughs> Країни змінюються, а розмови одні й ті самі.